Культурний міст між Заходом і Сходом розмаїття Донбасу представили на Прикарпатті тамтешні активісти. Через бойові дії нині вони змушені працювати у різних куточках України, відтак взялися розвінчувати міфи про Донеччину. До Івано-Франківська привезли чимало проєктів, які стосуються українських традицій, освіти та громадської діяльності.
Ми хочемо, щоб люди значно більше взаємодіяли, і сподіваємося, що завдяки подібним заходам у політиків буде менше можливості нав'язувати штампи і стереотипи і використовувати популізм у нашому житті. Ми хочемо, щоб це було товариство загальне.
Журналіст Євген Фіалко розповів про літературні читання, які проводяться у Донецькій області, та подарував Івано-Франківській обласній науковій бібліотеці двотомник творів та спогадів про дисидента Олексу Тихого. Саме погляди цього донецького патріота, каже Євген Фіалко, дозволяють зрозуміти ті події, які зараз відбуваються на Сході.
Якщо хвороба йде на протязі десятиріч, то за один день її не, не, не вилікуєш, ви розумієте? Про це писав Олекса Тихий ще в сімдесяті роки, але його за це бросали за грати, і поки не згноїли у тюрмах. А двадцять років незалежності теж ну, ніяка робота така не проводилась, лікування не проводилось, тому ця хвороба так глибоко зайшла, що вибухнула.
Від громадськості Прикарпаття донецькі активісти очікують діалогу. Кажуть, разом вдасться реалізувати різноманітні проекти та ініціативи та спільно ламати стереотипи, які роз'єднують обидва регіони.